На території Ужгородської греко-католицької академії Блаженного Теодора Ромжі триває освітня програма для духовенства Мукачівської греко-католицької єпархії під назвою «Зцілення ран війни». У заході беруть участь понад 70 осіб – священники, семінаристи, представники монашества. Це вже другий тур програми на Закарпатті, мета якої – допомогти духовенству, яке щодня перебуває поруч із військовими та їхніми родинами.
Це є 34-та група священників, які проходять цю програму зцілення ран війни. І якщо брати, візьмімо кількісно, то ця програма вже охопила близько 2200 священників, які пройшли цю програму. Програма наша є дуже бажана всюди. Нам бракує часу, щоб приїхати всюди, куди нас запрошують, але вона відбувається щомісяця або двічі на місяць. І так, навіть спілкуючись тут з сестрами чи священниками, я побачила, що Закарпаття так само не оминуло, що людей, практично всіх свідомих українців торкнула рана війни.
Протягом 3 днів учасники заходу працюють над трьома ключовими темами. У перший день говорили про психічне здоров'я, як розпізнати ознаки виснаження та знаходити ресурси для відновлення. Сьогодні протягом дня учасники спілкувалися на тему «Душпастерський супровід людей, які зазнали ран війни».
Ми зараз знаходимося у стінах нашої духовної академії, де виховуються майбутні священники. Так, і ці майбутні священники, кандидати до священства, у всі часи це було дуже важлива, ця підготовка була дуже важливою, а зараз у часи, коли наша країна проживає війну, це як ніколи важливо, актуально і необхідно підготувати священників, які будуть принаймні пробувати відповідати викликам сучасності.
Це є потреба. В першу чергу потреба як і для родин військових, так і загалом для цілої України, для кожного громадянина України, та? Тому що кожен з нас проживає зараз в періоді травми. Безумовно, що для наших захисників, також для їхніх родин дуже важлива є психологічна, психоемоційна підтримка сьогодні.
На завершення програми третя тема – власні ресурси священнослужителя. Адже кожне слово, кожна сповідь, кожна історія болю проходить крізь серце отця. І він теж потребує підтримки.
Це вже ми пережили 3 роки війни, живемо далі в цьому нелегкому часі, коли батьківщина захищається від важкої агресії. І цей курс є якраз розроблений для священників, для духовенства. Чому? Тому що ми, як священники, постійно працюємо з військовими, з людьми, що пережили бойові дії, прямі бойові дії, які не раз є дуже зранені. І тому для нас дуже важливо є бути компетентними. Ми маємо похорони військових, зустрічаємося з сім'ями, які втратили своїх рідних на війні, жінок, матерів.
І тому теж десь і ми вигораємо. І тому дуже важливо є ця програма, вона нам допомагає якби відновитися трошки, набратися стійкості. Тому що цей час ми бачимо, що мусимо бути стійкими, бо десь опускаються в людей руки, кажуть, вже досить було, ми вже більше не можемо. А духовенство мусить бути стійким, старатися, маємо триматись далі, маємо допомагати один одному, подавати один одному руку.
У часи великої втрати та страждання саме священник нерідко стає першим, до кого звертається людина – у шпиталі, на передовій чи вдома після похорон. Він має бути опорою, прикладом сили, віри і спокою. Проте священнослужителі теж люди з емоціями, болем і втомою. І щоб мати силу підтримати інших, вони самі потребують відновлення. Такі освітні заходи – це не лише знання, це простір єдності, взаємопідтримки, ділення досвідом і духовного укріплення.
Сьогодні ми, семінаристи, долучилися також до цієї акції «Зцілення ран війни». 5 курсів у нас бере участь, тобто навіть ті, що на практиці з'їхалися, вони по різних куточках Закарпаття. І, як на мене, це дуже добре, тому що мій знайомий друг, який є офіцером, питав мене, чи маємо ми курси капеланів тут. Я казав йому, що не маємо, але маємо якісь подібні акції коротенькі. І, на мою думку, це дуже хороша альтернатива, щоб ми могли щось дізнатися. Бо я особисто також деякі психологічні речі на рахунок військових вивчаю, мій батько також є військовим, і тому для мене це особисто важливо, і я думаю, для всіх хлопців і для священників, які тут присутні, це буде дуже хороша наука, і вони можуть багато із цього навчитись, багато почути. І також ми тепер стикаємося безпосередньо, до нас підходять, щось питають, і ми вже будемо мати якісь певні знання, щоб мати чим допомогти.
Плануємо ще цього року провести ще один тур у Павшині, таким чином, щоб були 3 тури за рік. Однак наступного року ми плануємо продовжувати цю освітню програму для духовенства Мукачівської греко-католицької єпархії, тому що священників, семінаристів, монашества є понад 300 осіб. І хочемо охопити за бажанням владики Теодора, і дійсно є в цьому потреба, нагальна потреба охопити всіх священників, монашество і семінаристів. Маємо амбітні плани, аби на базі цієї вже освітньої програми розробляти поодинокі, більш звужені тематичні програми, наприклад, на тему превенції суїцидів, освітньої програми для медичних капеланів, які вже також стараннями комісії душпастерства охорони здоров'я, деякі навчаються в УЖНУ, деякі навчаються в Львівському університеті, з метою надати базову освіту, базові знання для праці з людьми, які потребують.
Підтримка військових сьогодні – це не лише матеріальна допомога чи ліки. Це слово, молитва, присутність. І саме священник часто є тим, хто тримає за руку, коли інші не знають, що сказати. Тому такі події критично важливі. Вони дають можливість зцілювати тих, хто зцілює.